Ще один топ-лот на нумізматичний аукціон «Ренесанс». Це у нас лот номер 46. Чому топ? Тому що якраз аукціон у нас буде закінчуватися 25 лютого, а з 19 лютого по 20 березня буде якраз сузір'я риб, і ви зможете придбати монету або собі на подарунок, або своїм знайомим, друзям, хто в це сузір'я народився. Монета відкарбована з золота 999 проби, вага в неї 1,24 грама, це 1/25 унції, тираж 10 тисяч штук. В ідеальному банківському стані збереження, так от вона виглядає. Якщо ви бачите якісь подряпинки, то це на капсулі, це не на монеті. Сама монета в ідеальному стані збереження. На аукціоні, я думаю, що вона буде коштувати десь в районі 9 тисяч гривень. Ми зараз на сайті Монітекс такі монети продаємо 10 тисяч гривень, це код товара 1375. Якщо ціна на цю монету виросте, то, можливо, на аукціоні буде більше коштувати. Чому можуть вирости? Тому що, як правило, за декілька тижнів до того, як настає сузір'я, то на монети там піднімається ціна на 500, на 1000 гривень, в залежності від їхньої ціни, тому що їх активніше починають купувати з нумізматичного ринку.